Зима – найважчий період у житті птахів. Холод, вкрита снігом земля, скуті кригою водойми. Виживати в таких суворих умовах нашим пернатим сусідам надзвичайно складно. Особливо важко взимку доводиться різноманітним мешканцям водойм – качкам, лискам, лебедям, мартинам. Мороз надовго сковує кригою річки й озера. Лише де-не-де залишаються ділянки відкритої води. Тут можна добути поживу, не замерзнути. Часто ці ділянки перетворюються на острівці життя. На них сотнями скупчуються качки, лиски, лебеді. Тут вони живляться, відпочивають, ночують. Сюди, до острівців життя, злітаються величезні володарі зимових водойм – орлани-білохвости. Ці красені – одні з найбільших хижих птахів Європи. Вага тіла такого велетня до шести кілограмів, а вражаючий розмах крил сягає двох з половиною метрів. Дорослі орлани мають гарне буро-коричневе оперення тулуба, сірувато-бурі голову й шию, білий хвіст і жовтий дзьоб. Молодь відрізняється від дорослих загальним темним тоном оперення і відсутністю білого хвоста. Взимку орлани-білохвости постійно тримаються неподалік скупчень водоплавних птахів, які є їх основною зимовою їжею. Щодня вони невпинно патрулюють свої кормові території, видивляючись жертв. Ось жертву вже вибрано, стрімке падіння вниз і птах у лапах хижака. Трапеза повільна, розважлива. На перший погляд це здається дещо жорстоким, але в природі така жорстокість виправдана, хоча іноді вона оманлива, адже орлани обирають своєю здобиччю лише ослаблених чи мертвих птахів. Фактично вони працюють санітарами зимових водойм, очищуючи скупчення водоплавних птахів від слабких і хворих особин, а місцевість – від решток мертвих тварин. Наситившись, хижаки відпочивають.
Зазвичай поодинці або невеликими групами вони сидять на кризі поряд із місцем годівлі, нікого не чіпаючи. Повз них безтурботно снують сірі ворони, мартини. Хоча інколи в орланів пробуджується агресивність, і часто до слабших родичів – канюків. Відпочиваючи, орлани раптом можуть напасти на птаха, який пролітає поряд, збити його, влаштувати над ним розправу. Тут орлани дуже схожі на задирикуватих підлітків, котрі вирішили розважитися, обравши для цього жертву, слабшу від себе. Не варто засуджувати птахів за такі розваги, бо, на відміну від людей, їх поведінка несвідома. Ці велетні не мають ворогів у природі. Людина єдина може вбити цього птаха і робить це без жалю. Щороку від пострілів рушниць гинуть десятки орланів, особливо взимку, коли вони збираються групами і стають легкодоступними. Нещадне знищення могутніх, величних птахів привело до сумних наслідків. Нині орлан-білохвіст – рідкісний птах. Він занесений до Червоної книги України. Його оберігає ціла низка міжнародних природоохоронних конвенцій. Але щоб зберегти птаха, цих зусиль недостатньо. Потрібна допомога громад, усіх, кому не байдужа доля птаха-велетня. Лише об'єднавшись, ми зможемо зупинити браконьєрів і дати шанс вижити одному з найбільших і найкрасивіших орланів України. І він обов'язково віддячить нам своєю величною красою і користю.